Чтобы что, я извинился, сказала Путин хуй, да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться?
Олександр Будько жорстко пройшовся по Ані Алхім за її прихильність до російської мови, яка є складовою російського миру.
Дивує і жахає е, кількість людей, які споживають цей дегенеративний контент.
Ветеран війни заявив, що скандальна блогерка руйнує усе українське.
На жаль, українське в моді в лапках, в моді, коли це вигідно. Е, натомість ось існують такі люди, які просто руйнують український простір, е, руйнують все те українське, що було і що мало би бути зараз, перебиваючи тих гарних людей, тих гарних дослідників української культури, створювачів контенту українського, ось цим лайном відвертим.
Також Сашко шокований, скільки людей є захисниками Алхім, натякаючи, що вони такі самі прихильники російської культури.
Ну, я в шоці з тих людей, з тієї кількості людей, які це дивляться, які це споживають, які це захищають. Бо я не бачив такого захисту на інших україномовних YouTube каналах чи Instagram-сторінках.
А ще Будько закликав відписатися від нього, бо не хоче оточувати себе брудом. Ну і нагадую вам ставлення Ані до Путіна.
Путин? Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет.